Горіла-палала нафтобаза в Брянській області. У місті Клінце невідомий дрон атакував нафтобазу. Губернатор Брянської області Олександр Богомаз у своєму телеграмі у повітряній атаці звинуватив Україну. За його словами, безпілотний літальний апарат нібито був приглушений РЕБ. А під час знищення нібито відбулося скидання боєприпасу на території Клинцівської нафтобази. Це було настільки успішне знищення, що він влетів у стратегічний об'єкт. Жителі міста нажахані.
Оно уже все, это м- Люд, оно уже если сгорит, так оно сгорит. Нам уже, пи- нам, нам, нам пі***ц. Ты в курсе?
Нет, нет, Вика, нет.
За попередньою інформацією, постраждалих немає. Втім, пожежа резервуарів триває вже кілька годин. Місцеві служби намагаються загасити її, але поки їм не вдається. Також сьогодні вночі ГУР здійснило успішний наліт безпілотниками й на Тамбовський пороховий завод. Підприємство є одним із найбільших російських виробників порохів для всіх видів зброї і артилерійських систем армії Р Ф. Аналітики Білд стверджують, що такі атаки можуть налаштувати росіян проти Путіна, особливо якщо дрони долітатимуть до Москви та Санкт-Петербургу. Зокрема, на тижні дрони «Камікадзе» вперше атакували рідне місто російського неофюрера Санкт-Петербург. Два безпілотника збили над Балтійським морем, а один таки влетів у нафтовий комплекс поруч із аеропортом Вилково, через що летовище було зачинено на кілька годин. А як вважаєте ви, чи можуть повітряні атаки у тил Росії спричинити бунт між громадянами країни? Пишіть коментарі, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал «Україна сьогодні».